Вечірні вулиці пусті, лише вітер гуде, сигаретний дим у небо, думки несе. Скільки пройдено доріг, скільки ще йти. Шукаю відповіді там, де не знайти. Життя як лабіринт, де кожен сам блукає. Хтось знаходить вихід, хтось шукає і втрачає. Я ж іду своїм шляхом, хай він складний, бо тільки так зрозумієш, що ти вільний чи слабкий. У житті так буває, не все як мріяв. Падав і вставав, але далі я крокував. Через білі сльози, через темні ночі. Я йду до світанку, хоч важкі мої очі. У житті так буває, втрачаєш, знаходиш, любиш і страждаєш, але віру не кидаєш. Хай дороги важкі, хай петляє шлях. Головне не здатись, не впасти в прірвах. Згадую ті дні, коли був молодим, коли все попереду, світ здавався своїм. Мрії, як вогні, манили за собою яскраво, але час навчив мене, життя не забава. Друзі розлетілись, кожен знайшов свою долю. Хтось живе у радості, хтось утопив у болю. Я ж залишився собою, незважаючи на літа. Хай серце зберігає їх імена, як свята. У житті так буває, не все як мріяв. Падав і вставав, але далі я крокував. Через білі сльози, через темні ночі. Я йду до світанку, хоч важкі мої очі. У житті так буває, втрачаєш, знаходиш, любиш і страждаєш, але віру не кидаєш. Хай дороги важкі, хай петляє шлях. Головне не здатись, не впасти в прірва. І нехай говорить, що я надто серйозний, що живу не як всі, що мій шлях неповторний. Але я знаю своє, у мене є душа чиста, яка дихає, яка ще жива, не пуста. Завтра знову прокинусь, подивлюсь у вікно своє. Може, сонце зійде, а може, дощ іще ллє. Але я буду йти, поки б'ється серце моє сильне, тому що життя — це все, що має я єдине. У житті так буває, не все як мріяв. Падав і вставав, але далі я крокував. Через білі сльози, через темні ночі. Я йду до світанку, хоч важкі мої очі. У житті так буває, втрачаєш, знаходиш, любиш і страждаєш, але віру не кидаєш. Хай дороги важкі, хай петляє шлях життєвий. Головне не здатись, головне йти, бути живим. У житті так буває, так буває завжди. М.